У міській раді провели безпрограшну лотерею до Дня місцевого самоврядування. Призи жартівливі. Олександр Ясенецький, наприклад, виграв екскурсію до скелі. Комусь пощастило виграти звільнення від весняної толоки, комусь банку меду від бджоляра Володимира Корнійчука. Зібрані з продажу квитків кошти будуть витрачені на допомогу військовим.
Ми зібрали п'ять тисяч сімсот шістдесят три гривні. Дякуємо вам за почуття гумору, за віру в Збройні Сили України і зі святом вас.
День місцевого самоврядування – це професійне свято всіх, хто забезпечує функціонування держави на рівні громад. сьомого грудня приймають вітання депутати, працівники міських, сільських, селищних, районних та обласних рад. Традиційно вручали грамоти та подяки. Серед відзначених – працівники міської ради різних відділів, депутати, старости сіл. Лунали вітальні промови.
Ви сьогодні представляєте еліту нашого, нашої територіальної громади. Можна по-різному це сприймати, але ви обрані, ви прийняті на роботу через конкурс, ви виконуєте ті обов'язки в рамках охорони інтересів нашої громади. Тому воно так складається, що ви кращі, що ви, як зараз молодь говорить, круті дуже. Але хотілося, щоб у нас не було головокружіння від цього. Тому що ми виходці із народу, ми абсолютно прості, сьогодні ми працюємо тут, завтра, може, в іншому місці, але відповідальність за людей, які проживають, гарно виконують свої обов'язки, а там все чітко розписано, чи закон про місцеве самоврядування, ми обов'язково повинні це робити.
Вітаю всіх з цим професійним святом. Бажаю здоров'я, енергії, натхнення. Хай Господь, Господь береже наш рідний Коростень, вас. Слава Коростеню, слава Україні!
До Дня місцевого самоврядування подарунок підготували і артисти міського палацу культури.
Бажаю щастя вам усім, кожне серце, кожен дім, життя в нас лише одне, щастя вас не омине. Гоя, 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 щасливим будь!